Той погром тоді?
Ну та як, ну та я ж кажу, як. Не дали всі тут зараз, давай тоді по хатах. І з автоматами ходили, стріляли, як хто міг, кого стріляли кого. Ножом замордували. О, дитина була така, волос писалася, пам'ятаю, дитинку, вроді вона в неділю вродилася, а то було в середу все, її родич помордували, дитину ту лишили, та й дитину не брали, вона ще вроді навіть не жиє в Тернопільщині.
А ви в Тернопільщині?
Так, та його дівчина, що лишила сиротою, та є. Таке багато є сиріт. Що.
А ви як врятувалися, де ви були тоді?
А ми були, що, були вдома, всі були, вся родина була вдома. Мали таку криївку зроблену, та й в ямі пересиділи в ту ніч якраз в тій криївці. Цілу ніч сиділи, нас сиділи хоч в тій патчі, та вся родина сиділа. І так до самого ранку, вже як стихло, все, тоді вийшли, все, і давай тоді збиратися. Я був та й ми лишили в Журовиці, а що могли, то забрали на фіру. І до Журовичі на стацію. 9, пам'ятаю, 9 травня вже в вагонах ми стояли в Журовиці.
То зразу було якби на другий день, як той. Ви спочатку поховали, певно, тих людей.
Тих людей поховали, а виїхали. Ну, я не пам'ятаю, якого числа то було, поклони були.
Тобто Великдень був, ні?
Прошу?
То не був ще Великдень?
Ні, ще не був Великдень. На самі поклони вони помордували людей, а тоді поки ще то так не, бо ще їздили. Раз їхали ще додому, там що могли забрати, другий раз. Ще так, але вже ночувати не знайшов ніхто вдома в своєму селі з села. Що дехто міг, хто на стації так вже робили такі шатра собі, які могли і так на стації жили, а хто де в кого. Мов десь якісь там вже теж були в Журовиці родини, щоб перебути там. Ото то.
А ті поляки, що мордували, то була якась армія, чи що то були за люди?
Та ні, такі самі були теж, поробили ще поліцаями, оружие їм дали, та й все, то були, може були ще й такі, хтось з ними мали якось десь. Та переважно ті самі свої такі, ну, сельці. Ну, а може, були вже і звідси поприїжджали, на поміч вже з України були поляки, у других селах вже навіть.
Казала ваша цьотка, що у вашому селі було тільки 5 польських родин.
П'ять польських. Більше було.
Більше було.
Більше було. Було у нас зараз таке село на краю села на Пригоні там жило. Та так перечислити.